Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo, і сьогодні у мене відео про різдвяні цитрусові аромати. Це відео, яке вже давно хотіла зняти. І сьогодні я розповім про мандарини, апельсини, грейпфрути, бергамоти, лимони в ароматах, без яких я не уявляю собі Різдво. Почнемо з мандаринів. Це взагалі must have для мене на цей сезон. Аромат від 4711 мандарин та кардамон. Це взагалі просто аромат колонь, який я наношу майже кожен ранок. І це аромат про чистий цільний мандарин, це про м'якоть, про цедру, про гілочку, на якій цей мандаринчик знаходиться. І також кардамон, який додає таку пряну цікавинку цьому аромату. Все менше і менше цього аромату в мене залишається. Цей аромат я придбала колись за, я не пам'ятаю, чи 800 гривень, щось таке. Я думаю, що зараз задублити за таку ціну не вдасться, але все ж таки це той аромат, без якого я не можу взагалі взимку, буду задублювати далі і далі цей аромат. І, звичайно, Eccentric Molecule плюс мандарин. Як можна обійтись без цього аромату взимку? Ну, зовсім ніяк. Це мандарин такий, він має більш деревну базу. І, до речі, на моїй шкірі саме цей мандарин тримається, гарно його відчуваю. От я колись підбирала собі мандарин зимовий, який я хочу носити, і порівнювала його з лабораторією Olfattivo Мандарино. Там такий також такий трошки гіркуватий цей мандарин, також з деревною такою цікавою базою, але оцей мандарин, не дивлячись на те, що це молекула і не на всіх молекули гарно тримаються, оцей мандарин, я відчуваю, він ніби десь злітає, я його спочатку так не дуже активно відчуваю, але він постійно повертається. От як будь-який молекулярний аромат, він повертається, і я впродовж дня от прям відчуваю цей аромат. Дуже гарно наносити на свіжу таку випрану білизну, ну, от на себе, на волосся. Ну, дуже класний аромат. Для мене ідеальний мандарин також на зиму. Далі підемо по апельсинах, і мій найулюбленіший апельсин взагалі, <laughs> і влітку, і тим більше взиму, це Atelier Cologne Orange Sanguine. Тут, здається, і гіркий апельсин є, і просто червоний апельсин. Ну, тобто всі відомі і можливі апельсини, вони є в цьому ароматі. В мене вже невеликий залишок у тревелі тут. Буду задублювати.
Шукаю собі на різних сайтах 30 мл або в залишку, або повний новий флакон. Буду точно задублювати. Це яскравий такий апельсин, який ну, просто мені такий класний настрій створює. Також він має невеличку таку гірчинку, але в цілому аромат дуже позитивний. Це просто аромат от такого вичавленого, свіжого, трошки з гірчинкою апельсину і влітку, і взимку. Круто він носиться, круто сидить, до речі, стійкість нього гарна, не дивлячись на те, що це колонь. Класний аромат, обожнюю, рекомендую і сама хочу собі задублити. І як можна розповідати про апельсини і не згадати Аранча Росса від лабораторії Olfattivo? Ну, неможливо. В мене є лише він в пробнику, адже цей аромат, до речі, він для мене більше от про апельсиновий сік, про оцей сік, не пам'ятаю бренд, не буду рекламу тут влаштовувати. Оці всі соки про червоний апельсин. Оце просто, ну, ідеальне відтворення цих соків. Цей аромат, він гарний і більше, напевно, на літо він мені подобається, ніж взимку. Він скоріше такий з фруктовим якимось підтоном, або тут маракуя є, або якась ще, ну, не пам'ятаю, якась фруктинка тут є, тобто це не чисто такий цитрусовий з гілочкою апельсиновий аромат, це якась така суміш, от соковита суміш, фруктовий сік з переважаючою нотою гіркого апельсину. От цей аромат, він прикольний, на зиму також він класний, але от влітку все ж таки я би його носила частіше, ніж взимку. Тож досі в мене ще немає цього флакончику, але знати про цей аромат, я вважаю, потрібно всім. І раз я вже згадую про лабораторію Olfattivo, не можу не згадати, в мене є новинка 2023 року, це грейпфрут. Не пам'ятаю його отаку італійську оригінальну назву, десь вам тут я залишу, як називається цей аромат у бренду. Але оцей грейпфрут мені сподобався більше, ніж Аранча Росса. Тут прям така гірчинка, прям цитрус, вичавлений цей цитрус, прям це не сік, це прям от цей грейпфрут, як він є. Він гіркий, він з червоною такою шкоринкою, як оці всі такі грейпфрути типові.
Він яскравий і він не засолоджується от для мене. Він більш стає таким, можливо, навіть деревним. Ця гірчинка зберігається. Прикольний аромат. Мені, до речі, зробили і відливантик в офіційному магазині. Це не просто от пробник, це прям відливант в офіційному магазині зробили прям при мені. Я не знала, що такі сервіси є у лабораторії Olfattivo, от тепер знаю, у мене є такий travel невеличкий. Поки його зношую, не знаю, не впевнена, що буде чи не буде в мене флакончик, але все ж таки такий гарний аромат. От він мені по настрою, як Atelier Cologne Orange Sanguine, такий от червоний, там гіркий апельсин, а тут прям грейпфрут такий. Ну, класні аромати. Рекомендую для затесту як мінімум. І далі в тему грейпфрутів це Le Mixte від Ніколаї. Але це аромат, він настільки напряму про грейпфрут. Тут є, до речі, і бергамот, але тут є і така шипрова структура, тут і мох в базі, і якісь також і кедри, і щось таке деревне. І я обожнюю цей аромат. От зараз я його прям з корку, просто з розпилювача понюхала і все, мене щось аж прям віднесло, напевно, до спогадів, коли я придбала цей аромат. Ой, класний грейпфрут, до речі, цитрусовий, такий також гіркуватий, дуже об'ємний аромат. І класно, що тут є в базі оцей мох, він створює от просто цю шипрову структуру, дуже прикольний аромат. Влітку він грає трошки по-різному, ніж зараз. Зараз відчуваю цю от грейпфрутову гостроту і цей бергамот. Ну, краще, ніж влітку. Влітку ці ноти швидше злітають, а от саме взимку цей аромат прикольний тим, що саме цитруси прям тримаються, дзвенять, ну, яскраві. А взимку класний аромат. В цій лінійці поруч з Le Mix, здається, там є або з айвою ще аромат, і ще з чимось, і такі вони всі шипрові прикольні. От грейпфрутовий цей Le Mix мені сподобався найбільше, до речі. Отак. І ще один грейпфрутовий шипр, свіжий, яскравий, неймовірно соковитий. Це Соколова, бренд Ані Соколової, Склова Bitter Fruits. Це аромат також Про гіркий грейпфрут. От на відміну від Le Mixte, там такий він більш грайливий, веселенький, трошки з такою деякою солодинкою навіть є. А от Bitter Fruit від Ані Соколової тут вже, ну, такий він, гіркота тут прям відчутна. І я хочу сказати, що я десь їх іноді порівнюю, от вони мені десь паралельно йдуть, тому що і в цьому ароматі також є в базі мох, і там є, здається, і кедри, якісь оці гілочки такі соснові, і тут є ялівець, і він, ну просто два круті класні аромати. От, до речі, Bitter Fruits від Ані Соколової, я зараз не пам'ятаю, скільки коштує цей travel формат, але рекомендую затестувати. Небагато ароматів Аня робить саме в такому форматі, але коли вже є така можливість придбати саме в такому форматі, я рекомендую придбати, затестувати і тоді вже зробити свій вибір на користь великого флакону. Це були яскраві цитрусові аромати, абсолютно не гурманські. Але я хочу розповісти про ті саме гурманські цитруси, які є в мене в колекції, адже вони просто неймовірно ідеально стають в Різдво. І, по-перше, це Guerlain Shalimar Philtre de Parfum. Тут, звичайно, ванільна нота, вона переважає. Це в першу чергу ванільно, цитрусово-ірисовий аромат, але все ж таки тут є такий лимончик, який дуже круто вгадується. Звичайно, ця герленівська ваніль в старті, вона аж, ну, така прям смачна, красива, така прям. Але цитрус, саме лимончик такий солоденький, можливо, зацукрований такий лимончик, він тут є. І от такий цитрус взимку, ну він просто дуже круто. І, ну, я думаю, що майже у всіх наших парфумерних блогерів Shalimar Philtre de Parfum або інші версії Шалімару, вони, ну, от, присутні в тому чи іншому вигляді, адже, ну, неможливо бути взимку без Шалімару взагалі. Класний аромат і дуже красивий тут цитрус. І ще один цитрусовий гурманський, солодкий, карамельний аромат – це Ліра від бренду Xerjoff. Але завжди про цей аромат розповідають, що це аромат про лимонний тарт. О, отак от. Тарт, пиріжок з лимончиком. Але насправді тут в нотах, здається, червоний саме апельсин, і гіркий апельсин, і червоний апельсин. Тобто зовсім не лимончики. <laughs> От. Але дійсно відчуття, ніби це просто лимонний Зимовий, смачний тарт. Ну, що можна сказати? І, до речі, мені в коментарях залишали таку новину, що саме старі випуски Xerjoff, вони більш такі ванільно-цитрусові, такі випічково-гурмансько-карамельно-цитрусові, а більш нові випуски, вони більш цитрусові, тобто вони менш гурманські, в плані от менш карамельні. Не знаю, чи це є правда. Якщо у вас є обидві версії, і попередні, і там останні версії Ліри, напишіть, будь ласка, мені це в коментарі. В мене, до речі, цей флакончик, так, по батч-коду, це 18 рік. Це аромат саме 18 року, тож я думаю, що це ще попередня версія. От, і, ну, скажіть, будь ласка, як можна без Ліри Xerjoff взимку обійтись? Ну, просто неможливо. Це дуже красивий аромат. Він отак огортає своїми карамельними, ванільними, солодкими, смачними нотами і піднімає настрій своїми цитрусами, і класний аромат взимку ідеально підходить і в мою цитрусову добірку стає також дуже круто. І в мене для вас новина, до мене приїхав мій глінтвейн від бренду Склова. Це просто, я не знаю, я вже у себе в телеграм-каналі вже зняла і шортс, і рілс в інстаграмі виставила про цей аромат. Ну це просто, я не знаю, аромат глінтвейну на різдвяному ярмарку. От що ще можна сказати про цей аромат? Тут в старті мандарин. Ой, який він класний. От такий мандарин в цьому глінтвейні з корицею, з мускатним горіхом, з гвоздикою. І оцей мандаринчик, він вариться в цьому вині, в гарячому вині. І також я відчуваю тут і вино, і цей такий пряний алкогольний вайб. Ой, ну от просто це аромат глінтвейну. От як він називається, глінтвейн, от він такий є. І, до речі, далі в базі я відчуваю щось по типу гранатового вина. От тепер я зрозуміла, чому я його відчуваю як гранатове вино. Мені тут поєднується вино з трояндою. І, можливо, це саме так троянда підкислює, закислює, додає якоїсь іншої грані вину, і це вино перетворюється, можливо, в трояндово-гранатове, можливо, в гранатове вино, але ну це просто аромат. Ну, я не знаю, ідеальний на цей сезон. Я сьогодні їм вже поливалась, я вже не знаю, що може бути <laughs> більш ідеально пасувати моєму різдвяному такому вайбу, ніж цей флакончик. Це лімітований випуск цього аромату. Всього було, до речі, 10 флакончиків. В мене пронумерований номер 5, і наступного року буде наступний дроп. Аня зробить ще більше флакончиків <laughs> і ще більше людей зможуть з ним познайомитись. І на фінал моєї зимової різдвяної цитрусової добірки я вам залишила аромат, який називається Last Christmas, в якому є всі ноти, що відтворюють для мене аромат Різдва. Це і апельсини, і купа фруктів на різдвяному столі, і якісь ялинкові такі ноти, такі деревні, хвойні. Але це не виключно такий от прям цитрусово-хвойний. Ні-ні-ні. Це аромат в базі, він заглиблюється, засолоджується, там з'являється карамель, там з'являється щось таке гурманське, ніби також якась випічка. Що я розповідаю? Маю вже показати. Це Last Christmas від бренду Сергія Ремеза, Ostrovsky Lab. Це аромат, от я з ним познайомилась влітку, і він, до речі, влітку гарно мені також звучав. А зараз взимку це про домашній затишок, про домашнє святкування біля камину, за різдвяним столом, з рідними, з ялинкою, з купою гурманіки їжі <laughs> на столі. Це в першу чергу для мене випічка і фрукти, тому що тут така от прям карамельна густа база, дуже красива, дуже смачна. І цей аромат, він присвячений пісні Last Christmas Джорджа Майкла. Це просто культова пісня, яку я завжди слухаю і впродовж <laughs> року, але для мене Різдво, якщо в музичному плані, асоціюється саме з цією піснею. Це одна з моїх найулюбленіших пісень і найтрагічніших, як виявилось, в долі Джорджа Майкла, адже він, на жаль, він помер саме в різдвяний вечір. Це був його Last Christmas. Ну, я не знаю, як можливо було створити такий неймовірний твір, шедевр музичний, і от мати дійсно таку, ну от, <laughs> трагізм цієї пісні саме в тому, що і автор от і помер в цей останній Last Christmas. Але така лірична <laughs> нотка музична, але все ж таки я хотіла завершити цей випуск цим ароматом. Він ідеальний от у всьому. І В настрої, який він створює, і в назві, і в своєму посилі. Це ідеальний аромат Різдва, як і, в принципі, всі ці чудові цитрусові аромати, які я сьогодні вам показала. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо вам не сподобалось, ставте дизлайки. Будь-яку активність на моєму каналі я вітаю, тож, будь ласка, підписуйтесь також на мій канал. І дякую вам, що ви додивились це відео саме до цього моменту, адже я вам розповім про плани на Різдво. Ми маємо з вами зняти, я маю вам показати розпаковку великого нішевого адвент-календарю. І якщо він прийде до мене заздалегідь, і я зможу зняти і змонтувати вам відео, я, звичайно, виставлю вже готове відео. А якщо ні, то welcome наступного разу на прямий ефір. А от хто не додивився це відео до цього моменту, для вас це буде сюрприз. Тож підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному, можливо, прямому ефірі.